Всім привіт, з вами Каспер. Сьогодні ми з моїми колегами будемо робити огляд на українських виробників тютюну. Привіт, Боко.
Вітаю, Кас.
Сьогодні у нас на огляді ось такий, ось такий табачок Molfar українського виробництва.
Ми вирішили відмовитись від усього москальського, тому представимо вам український тютюн. Тримай.
Е, так, Боко, дивись, у нас сьогодні на огляді буде дві баночки Мольфара, одна трохи міцніша та одна трохи слабша.
Ну, що я можу сказати про Molfar? Мені він подобається, але стосовно міцності, він слабкий для мене. Середньої міцності.
Ну, тут дивлячись, який, який саме. Є
Не, не, неважливо, якої міцності. Тут три пера. Чотири пера. Неважливо, він заслабкий. Але якщо його міксувати з чимось міцніше, наприклад, чіз, теж український табак, а, а точніше одеський, о, тоді це дуже, дуже цікаво, дуже цікаво.
міцнішим, наприклад, Чивс. Що ти можеш сказати по жаростійкості та, та димності даного табачка?
Я можу сказати, що він дуже димний, дуже насичений. Мені дуже подобається його структура. Дим дуже м'який, куриться дуже м'яко, дуже. Мені це подобається. Але не, не міцно, не так міцно, як хотілося. Це єдиний його мінус.
Угу, дивись, тепер перейдемо до жаростійкості. На скількох вуглях, звичайно, курять його?
Він жаростійкий, але з'являється такий присмак. Звичайно, на трьох, а от на чотирьох з'являється цей присмак.
Угу. Тобто, зазвичай його можна курити на трьох, але якщо ви любите трохи підгорання, то можете, то можете на чотирьох.
<laughs> Molfar – це чисто український тютюн. Йому три чи чотири роки. Вперше він з'явився в Одесі в дев'ятнадцятому році. Наскільки я пам'ятаю, вперше я спробував його на Хукафесті. О, то був сало в шоколаді.
Сало в шоколаді.
Це щось, щось неймовірне, це дуже гарний смак, щось на кшталт е, шоколаду, з, з солоного шоколаду. У Мольфара дуже багато класних смаків. Мені подобаються вибухові ягоди, сало в шоколаді та полуничний зефір. Отак от. <laughs>
Так, Боко, дивись, ще одне питання. Наскільки довго він куриться, скільки його там, тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин можна курити?
Довше, ніж щербет. <laughs> Зі смаком десь хвилин тридцять.
А потім просто, просто, просто дим.
А потім дим. Є три, трішечки смаку, але на трьох.
Ну це на, на трьох, так? На трьох. Е...
На двох можна майже час курити.
Угу.
<laughs> Я, я так думаю.
А на чотирьох скільки?
А на чотирьох хвилин двадцять, так.
Хвилин двадцять? Так.
Це, це, мабуть, все. Про нього можна багато розповідати. Краще покурити.
Musashi Sensei.
Так, привіт, горобратець.
Добрий день, Каспар.
Сьогодні у нас з тобою на огляді чотири двадцять. Так, горобратець, що ти можеш сказати по міцності даного табака? В
Міцність висока, я б сказав, вище середньої.
порівнянні з оркськими табаками, на прикладі Дарксайду, як ти міг би оцінити?
Ну, я би сказав, що десь на тому ж рівні, як і Дарк Сайд.
Перейдемо до жаростійкості цього табака. Дивись, на скількох вуглях його потрібно курити.
Виробник рекомендує його курити на трьох вугіллях, але я люблю курити міцніше, тому я забиваю на чотирьох і раджу всім забивати теж на чотирьох. Він витримує такий натиск тепла.
Горобратець, тепер що ти можеш сказати про смакопередачу цього табачка, як він себе відчуває?
Смакопередача дуже непогана, в нього є такі незвичні смаки, як Капітан Балдьож. <laughs> Ось така у нього обкладинка. Це грушевий лимонад. Куриться він дуже приємно. Смакопередача дуже висока, я помітив, навіть після довгого куріння. Тобто проходить хвилин двадцять-двадцять п'ять, а вкусопередача така ж, як і при початку куріння цього табака.
На мою думку, що є дуже для мене особисто вагомий мінус. Все на російській мові, я особисто це не підтримую, бо ми живемо в Україні, і виробник теж український, і чомусь не зрозуміло чого все на російській мові. Так, Русланчик, привіт.
Привіт, Каспар. Ну що, моя черга настала розповісти.
У тебе на огляді тютюнчик від, від компанії Chief.
Чівс. Перше.
Шеф, шефс, я...
Подожди, ей, о, я якраз хотів підняти це питання, тому що перше, що хочеться сказати, це назва, яка по-різному називається різними людьми.
Так, дуже тяжко.
Тобто наш поставщик Робін, привіт, Робін, називає його шеф. Українською мовою через три букви шеф.
Так.
Англійською тут написано Chiefs, якщо правильно читати, то йде істина.
Я не знаю, де істина, я, я був у інстаграмі хлопців.
<laughs> Хлопців, як вони себе називають? Шеф. Три, бу... три літери.
Шеф, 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 шефс.
У них три літери. Ш, Ф. Шефс.
Чотири, чотири.
Чотири літери з апострофом українською мовою.
Так, шефс, шефс.
Шефс. Ну добре, ну все одно Робін вів нас всіх оману і писав шеф. Окей, добре, я буду називати його Чівс, тому що я так звик, і мені з англійської мови виглядить як Чівс.
Перше питання буде, що ти думаєш про його міцність?
Ну, він із українських тютюнів, які у нас є зараз, які ми після війни змогли дістати і змогли з ними попрацювати, він найміцніший, це однозначно, із того, що у нас було. Тобто міцність у нього приємлема, але на, треба розуміти, що вона не така, як у Дарксайда, але вона така ч- трохи тютюнова, що, то, що вона дере горло, приємно дере, якщо ви це любите. А, але який ми вихід знайшли з цим, з цим, він дуже круто працює в міксах з легшими табаками, які у вас були, ось я їх бачу, вони стоять, про які хлопці розказували раніше, тому що, наприклад, коли я курив цей мольфар чистий, для мене особисто він дуже легкий.
Так.
І з чівсом ідеально, вони ідеально поєднуються, той мені дає смак, той дає мені міцність, яка в нього є, супер.
Друге питання буде зв'язано з жаростійкістю. Як цей табак себе показує в експериментах трьох з трьома вуглями, чотирма.
Ну, я, я, я зрозумів питання, я зрозумів питання. Я взагалі не люблю курити на трьох е, угольках, на трьох вугільцях, я не знаю, як це в українській мові.
Вугі- вугі- На трьох вугільцях.
Ми в процесі лагідного переходу на українську мову в, в робочих цих, цих термінах, тому в вугільцях, на трьох вугільцях не, не курю взагалі нічого, це знущання для мене, тому я відразу, перше, що я з ним зробив, це я йому дав, йому дав жару.
Зараз тебе хочу запитати, як взагалі довго цей тютюн куриться та як він себе почуває на довгу дистанцію.
Він нормально це все витримує, він довго куриться, не згорає, якщо, ну, правильно обслуговувати кальян, не забувати продувати і так далі, всі ці стандартні процедури виконувати, то він годинки півтори може покуритися і оці хвилин сорок, ну дивись, сорок хвилин це м, прайма, це його буде прайма, він буде в, пр...
Півтори. З... <laughs> Прайм в дугах <laughs> смак.
в дужках, в дужках, дві дуги, дві дуги.
В душках. Душок. Що то ось душок чую.
Так, в праймі, тобто сорок хвилин це буде оригінал, а потім ще можна його ще сорок хвилин, можна вже так попускати кільця.
Ну так.
Ну, тобто я, я маю на увазі, що він не згорить і через півгодини, ну, наприклад, візьмемо якийсь там щербет, дати йому жару, то він покуриться двадцять хвилин і згорить вщент. Тобто ні, це деякий час буде зберігатися смак, а деякий час ще можна на розслабончики не, не плюватися драконячими цими Гаррі.
Mm. Mm.
Джокер! Гаррі-Гаррі. Давай. Надо додавати. Тобто нормально, гар... у нього гарна жаростійкість, тобто можна експериментувати, але він також може і куритися на трьох вугільцях для тих, хто любить софт.
І ще одне та останнє питання про смакопередачу. Що ти думаєш, як він це показує?
Ну, і буду відвертим, що не буду е, роздавати якихось незаслугованих регалій цим е, табакам, навіть якщо вони українські, то от у мене зараз Чивс, що б хочеться про нього сказати. У них є гарні мікси, які мені подобаються, як і у, у всіх виробників. Є мікси, які мені подобаються, смаки, є які ні. Але, на мою думку, трішечки недожатий смак, він не так гарно розкривається, як міг. Тобто ти куриш, наприклад, там персик, я люблю такі фруктові або солодкі. І я відчуваю, що ось він, він мені подобається, але хочеться, щоб він був трошечки яскравішим, як на мене. Коли я курю Чивс е, чистий, та от я відчуваю крутий мікс, якщо ми забиті смаки, які мені подобаються, але ось як, як наче мені трошечки не вистачає, як наче от я чуть-чуть треба дожати його, декілька, от, декілька зверху, зверху декілька балів, от, що мені не вистачає, щоб ідеально було. Тобто він є, він, він класний смак, він відчувається класно, але й трішечки не насищено, не так, не так яскраво, як би хотілося. Е, ще що варто додати, що ми дуже мало курили його соло, як ти знаєш, в міксах його використовуємо як кріпковий підсилювач такий. І ось зараз я заб'ю ось ці три смаки, це мені Робін порекомендував, Робін, ще раз привіт. Ми хотіли спочатку забити те, що рекомендують хлопці в інстаграмі.
Ви даєте рекомендації своїх міксів, там е, різних солодких, кислих, алкогольних навіть інколи. Але ми, на жаль, не змогли знайти нам...
Тобто ми в екстрених умовах готувались до обзору, дуже швидко все ми так співпало, і ми не встигли.
Так.
Я, ми тільки це нещодавно помітили, ми обов'язково ще протестуємо і смаки, які рекомендують міксувати сам Чивс. У них в інстаграмі це дуже гарно поєднано, вони там оформляють і рекомендують. Але ось що нам порекомендував наш друг, і ми зараз спробуємо чистий, е, чисту забивку, я спробую і вже на покурі вам вискажу свою точку зору щодо е, цих смаків, як вони будуть куритися. В принципі, все, можна приступати, напевно, до забивки.
З нами воля, з нами сила, з нами правда, гнити в полі, тяжка доля, тут чекає окупанта. Готували на всіх напад, тут діда з собою мапа, братики сіли на беху, розчавили, бля, кацапа. Прийшов на мою землю, падло, і бліде тіло упало. Я б сюди лізти не радив, моїх братиків чимало. Покладуть землю їбало, налетіли.
Так, цьому кальяну чотири хвилини, будемо оцінювати його на смак. Так, кальян ми куримо на чотирьох вугіллях. На даний момент відчувається трохи більше середнього. Але він не горить і дуже добре себе почуває.
Ну, він не більше не, не здатний.
Ну, я думаю, що якщо забити на другій чаші Сані, то мені, мені здається, він покуриться на хвилин п'ятнадцять.
Ну, так.
Звичайно ж його на трьох курять, правильно?
Так, як тобі насиченість?
Насиченість дуже класна, смакопередача дуже гарна, дуже-дуже подобається мольфар, я навіть не можу привести аналогів.
Він такий м'який.
Дуже-дуже м'який,
Я забив ягідний бум та зефір полуниця. Вийшов ягідний бум. <laughs>
ще й дуже димний.
Да, він дуже дивний.
По димності навіть я би, я би йому дав дев'ятку, напевно.
А я усі десять. Він, він дуже дивний.
Всі десять. Перший час.
Порівнюючи з іншими табаками,
Ну, якщо порівнювати, наприклад, з араваком, він ж теж дуже-дуже димний. Тобі ставлять аравак і ставлять мольфар.
також
Що ти вибереш?
я виберу, мабуть, мольфар, тому що він більш насичений і димніший.
Якщо хочете огляд на, на аравак, ми зробимо, якщо ви проявите активність. Що тут думати?
Хочу звернути увагу, ми куримо з першого олдскульного мундштука, який ми зробили на Game-Bar Plays. Ви можете придбати такі мундштуки в нас в магазині.
Ну що, екстрена ситуація. Оголосили про повітряну тривогу.
Тікаємо.
Тікаємо, хлопці.
На вулицю.
Так, на вулицю. Нас, нас, насправді ми знімаємо в єдиному плейсі, де повітряні тривоги на нас впливають, тому що інші два у нас у підвалі, а цей на, второму, на другому поверсі, тому нам треба евакуюватися прямо під час зйомок цього відео.
Потікаємо. З вами Петро Щур.
<laughs> Залунає зараз пісня.
<laughs> Тільки себе пам'ятаю.
Завжди світили мені вікна. Евакуюємо найцінніших.
На нас дуже дивно дивляться бабусі.
Так, Гаробратець, ми трошки перемістились в іншу позицію. У нас на огляді тютюн чотири двадцять, що ти можеш про нього сказати? Як, як він тобі взагалі?
Можу сказати, що кальян получився дуже цікавим. Міцність дуже висока, димність теж нормальна, хоча це, напевно, дуже погано видно, тому що ми куримо на вулиці, тут вітер дує і так далі. Я зробив цікавий мікс із дині та грейпфруту. Получилось дуже цікаво, я перший раз забивав цей мікс і мені дуже сподобалось.
Розкажи в камеру.
Можеш спробувати.
Давай. Так, зараз оцінимо, що там Гаробратець забив на, на смак та аромат. Так, що я можу сказати? Ну, не дуже міцно, щось між середнім та тяжким. На смак дуже приємно, не дере горло, але зараз ми на вулиці, тому трішки підгорає, бо вітер, то смалити в закладі, то дуже-дуже смачно. По жаростійкості ми, ми куримо на чотирьох, на чотирьох вугіллях, трошки-трошки підгорає. Так, зараз е, підведемо підсумки. Гаробратець скаже нам, що він думає про цей табак, чому саме його ми вибрали у наш асортимент.
Що йому сказати взагалі про чотири двадцять? Я з ним знайом дуже давно. Я точно не пам'ятаю рік, десь дев'ятнадцятий чи двадцятий, напевно, він тільки вийшов. Ми його закупляли в Плейсі, тоді він мені не дуже сподобався. У нього був дуже поганий помол, там були дуже великі листі. Дуже незручно було забивати чашу, але по вкусу передачі він був дуже цікавий, тому що перша лінійка, якщо мене не зраджує пам'ять, була найміцніша із всіх. Потім вони вирішили змінити помол, він став дуже дрібним, але мені вже не подобалась вкусопередача, тому що вона була якась дуже, дуже терпка, тому що я коли курив цей тютюн, я завжди кашляв, мені було дуже погано від нього, скажімо так. Я його дуже сильно хейтив. І ось недавно, ну як недавно, напевно півроку чи рік назад, вийшла нова лінійка від чотири двадцять. Мені вона дуже сподобалась, міцність тут те, що треба. Тобто вони зробили це дуже збалансованим табаком, і ось це найважливіше, я вважаю.
Так, ну що, Каспер, вигнали нас по тривозі, і, на жаль, мій кальян ми ще не встигли доробити. Сподіваємося, що вона скоро закінчиться, щоб ми могли куштувати ще чивс. Тому що мені найцікавіше було якраз куштувати його, тому що давно не курили його чистим. Що хочеться сказати про чивс, поки ми не можемо його покурити, як ми звернули взагалі на них увагу. По-перше, я побачив на пачці у них заклик є класний, що підтримуйте Україну і так далі. Тобто ми зрозуміли, що це свої хлопці, що треба мати з ними діло, ти з ними списувався, так як я розумію.
Так, я написав шеф свого інстаграму, накидав їм багато запитань. Хлопці дали дуже розгорнуту відповідь у текстовому форматі. Вони дуже активно допомагають зе ес у, волонтерять та роблять дуже багато корисних штук. А ось тут хочеться побільше розповісти вам про компанію. Я списався в інстаграмі з Chefs і дізнався дуже багато цікавого. Перше запитання було про те, як заснувалась компанія. Компанія Cheefs бере свій початок з дві тисячі двадцятого року. Як вони пишуть, Cheefs – це продукт на вимогу часу. До моменту створення їх продукту вони проаналізували ринок і не змогли знайти гідних конкурентів за кордоном. Також вони продумали цінову політику, щоб український споживач міг отримувати якісний продукт вітчизняного виробництва, надаючи йому перевагу з-поміж великої кількості імпортних позицій.
Філософія бренду є чіткою. Вони не використовують рідкий нікотин, а досягають міцності шляхом блендування сортів тютюну. Вони вважають себе народним брендом, такий, що створений для українського народу. І протягом довгого часу вони намагались навчити людей користуватися вітчизняними продуктами, слідкуючи ідеї свій до свого по своє.
Взагалі, то настала війна, це змусило нас, відразу ж ми для себе вирішили, що ми відмовимося від російських табаків. Це здавалось неможливим, коли ми про це думали, наприклад, до війни, ми такі, ну як це, дарк сайд, хто до нас буде ходити, хто буде курити кальяни, коли в нас не буде дарк сайду. Але не, не дивлячись на те, що, я не знаю, ми зараз не моніторимо ситуацію, як зараз, чи завозять там його контрабандою, чи ні, але вочевидь, що на початку війни дуже великі запаси ще залишались дарк сайду на складах, у багатьох постачальників він був. Ми для себе відразу ж вирішили, що ми не будемо, ми як пластир вирішили зірвати швидко це і відмовились від усіх виробників із Росії тютюнів і знайшли, знайшли для себе дуже багато крутих українських альтернатив і продовжуємо наші пошуки. Тобто ці три тютюни, про які ми розповідаємо у цьому відео, це не все. Є дуже багато якісних українських виробників і важливо ще зрозуміти, що ця стадія, на якій вони знаходяться зараз, це не фінал. І особливо ось цей от попит, оця зацікавленість людей сприяє тому, щоб вони розвивались, щоб вони покращувались, щоб нові якісь виникали нові бренди на ринку. Тому що для цього в якоїсь мірі ми і робимо це відео.
Відбій повітряної тривоги.
А ось і відбій повітряної тривоги. Да, за...
Увага! Відбій повітряної тривоги.
А ну, відбій дай цьому телефону. Зараз закінчу думку, і ми підемо ще скуштуємо, що я там не забивав. І так, це відео ми зробили саме для того, щоб показати вам, що є дуже багато українських крутих виробників, що треба цікавитись, проявляти свій, свою цікавість, давати їм фідбек. Вони будуть ставати тільки кращими, як і все українське. Тож давайте цікавитись українським, підтримувати Україну, українських виробників та творчих, талановитих наших людей, бренд, наші бренди і всі українські починання. Погнали! Відбій тривоги, можна повертатись. Ну що, ми повернулись під кондером, вже прогулянка наша скінчилась, тривога також закінчилась швиденько. Останній кальян зараз скуштуємо. Чівс. Хочу звернути нашу увагу, поки він прогрівається, що апарат для куріння нам по ленд-лізу, <laughs> так сказати, передали наші партнери із Сполучених Штатів Америки. Дуже непоганий, до речі. Він незручний в використанні, але тяга в нього дуже класна. Класика. Це знати треба. Окей, давайте знімемо. Перед запуском, так сказати, ракети
Це якщо ви подивились цей відос, побачили, на якому келі ми куримо. Якщо ви прийдете в перший плейс і скажете: зробіть нам на Старбазі Чівс чистий, ми зробимо вам знижку двадцять відсотків.
на Старбазі. Опа. Перші декілька днів після релізу цього відосу ця акція буде діяти.
Так, у вас, у вас буде три дні.
Вам треба, щоб вам пощастило, і цей кальян був у наявності. Тобто давайте домовимося так, якщо ви приходите, і у нас він один, це Старбаз, ви кажете, є Старбаз вільний? І кажуть, немає, то ось так не пощастило, але ми не будемо його ховати, він буде в наявності. Тобто перші три дня від дати релізу приходьте в Плейс на Старопортофранківський, другий поверх, замовляйте чистий чівс на Старбазі, отримуйте знижку двадцять відсотки. Окей, ну давайте нарешті скуштуємо, що у нас вийшло.
Не думав.
Добряче, добряче.
<laughs>
Як я буду казав, як я буду, все, мене бачите, як в голову. Це ось демонстрація щойно була, як він б'є по голові з першої життя. У мене вже язик заплітається.
Це кальян, з яким потрібно боротися.
<laughs>
<laughs>
Да, олди тут.
У нас є відео, якщо ви бачили.
Є, на. Там підсказка вилетить е, з цим відео, так.
Ось тут. Або, або десь, десь тут вилетить.
Десь, десь тут. В описі буде. Як я казав, смак, мені подобається смак, він класний. Трішечки, трішечки мені не вистачає ось яскравості, але він тяжкий, як треба, от я таке люблю. Я вже звик до нього, я вже з ним потоваришував, так, так би мовити. Окрім голови, ще трошки дере, дере десь тут. Чудово, чудово. Що ти скажеш, як тобі?
Ну, тут мій улюблений смак — це кремовий лікер.
Лікерчик? Тобі ж вісімнадцяти нема, тобі ще не можна з лікерами нічого такого пов'язаного. Fake situation.
Дуже міцний, якщо курити його в соло, супер імба. Я теж полюбляю, полюбляю міцні табачки.
А що ти скажеш про смак? От моя оця теза, вона тобі близька чи, чи і по-іншому відчуваєш? От чисто смак зараз мені цікаво.
Я, я її, дивись, я можу сказати так, він трохи суховатий. Ось коли куриш, наприклад, чотири двадцять або, або мольфар, він такий дуже м'який, він заходить дуже легко.
І, і смаку якби наче багато, об'ємніший.
Так, і дуже... Так, цей, коли куриш, він трохи суховатий, але за рахунок смаку та, та міцності, та міцності супер імба.
Угу, угу. Міцності, міцності.
Це дуже добре чівс підходить для різних міксів з тим самим мольфаром, бо мольфар не дуже міцний, а якщо з чівсом, відмінний смак, міцність, супер імба.
Ну так, про те, що я й казав, для нас він став таким підсилювачем саме не смаку, а саме міцності.
Так.
Тобто ти його можеш додати до будь-якого об'ємно-смакового тютюну, в нього смак також непоганий, але не такий об'ємний. Зате в нього дуже класна міцність, і в міксах він заходить дуже круто. Але я впевнений, що знайдуться люди, яким подобається він і в чистому виді. Тобто я також можу його курити в чистому виді, але, як я казав, трішечки об'єму цього мені не вистачає. А в цілому респект хлопцям, класний продукт, респект окремий за те, що ти казав, за їхню діяльність. Вони її висвітлюють, вони закликають допомагати, вони допомагають З С У, вони допомагають, вони волонтерять, допомагають точково, розбираючись, просто донатять. Як от ми, наприклад, просто донатимо якусь частину грошей, то хлопці йдуть ще далі, вони розбираються, допомагають точково, фізично, самі кудись їздять, щось закупають, тобто вони круті молодці, то це окремий їм респект. І ось напис, який, про який я казав.
Це, до речі, дуже, дуже круто, що вони не, не пишуть на російській мові, бо, наприклад, той самий чотири двадцять, повністю упаковка російська, ну, самі розумієте. Ліпше, якщо ви не хочете писати на українській, не пишіть ліпше на англійській.
Так, я так, я також згоден, це важке мовне, це мовне питання, важке, але його треба підіймати. Ми зараз самі, ви можете почути в цьому відео, перевели всі свої ресурси на українську мову, намагаємось і розмовляти на українській мові, так як ми живемо в російськомовному місті, Ми ні в якому разі не, не притісняємо не своїх працівників, також клієнтів. Якщо до нас звертаються клієнти на російській, або пишуть нам, або приходять і роблять замовлення на російській, ми відповідаємо їм на російській. Але ось ми просимо наших працівників в у відео, в соцмережах, їм важко, але вони намагаються, вони за, за своєю ініціативою, ми їх коли звемо знятися в роликах, Гавробрат і Боко до цього, їм важко, ви можете це побачити, але вони стараються, за що також, хлопці, вам респект, ось вони сидять, вам респект, хлопці, ви молодці, дякую вам за вашу позицію, за вашу свідомість. В принципі, я думаю, на цьому можна завершувати.
Давай тоді підіб'ємо підсумки табачку.
Давай. Але я б рекомендував би всім скуштувати цей тютюн, щоб, по-перше, не переплачувати, тому що ціна якість дуже на високому рівні, то я рекомендую вам спробувати його як чистим, так і в міксах, ви точно не останетесь розчарованими. Дякую всім за перегляд.
На цьому все. Якщо вам сподобалось відео і ви хочете більше оглядів на тютюни, чекаю вас у коментарях.